Доброго дня! Сьогодні ми зібралися з нагоди Всесвітнього дня донора крові.
На 14 червня припадає Всесвітній день донора крові. Це досить нове свято, яке відзначає багато країн. Воно було засновано під егідою ООН у травні 2005 року на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я в Женеві. Його святкують 14 червня, тому що цього дня в 1868 році австрійський лікар Карл Ландштайнер відкрив групи крові людини.
Ініціювали проведення цього свята чотири міжнародні організації, які займаються пропагандою добровільного донорства: Всесвітня організація охорони здоров'я, Міжнародна федерація Червоного Хреста, Федерація організацій донорів крові та Товариство з переливання крові.
Важливість цього свята перегукується із безсумнівною важливістю самого донорства. Як відомо, потреба в донорській крові виникає у людей будь-якого віку із різними серйозними захворюваннями. І тому кожен донор, який здає кров безоплатно, він робить свій безцінний внесок у добру справу, порятунок людських життів.
Це свято – це ще один шанс спільноти закликати людей до відповідальності одне перед одним і надання посильної допомоги тим, хто її потребує.
Донорство крові в Україні з кожним роком набирає обертів. Особливо важливим воно стало зараз у зв'язку із становищем на Сході. В період війни, коли кожна краплина є на вагу золота, дефіцит донорської крові може мати трагічні наслідки.
Приємно усвідомлювати той факт, що і в нашій країні є люди, які будуть старатися ради кожного. Адже кожний раз, коли ти здаєш кров, ти рятуєш чиєсь життя.
Слово надається головному лікарю Київського обласного центру крові Вербицькому Петру Трохимовичу.
Шановні донори, котре ми відзначаємо це свято дійсно для нас, для вас, а особливо для нашого колективу і колективу ще в нас є підрозділи, які працюють в Київській області, в місті Києві і в Переяславу-Хмельницьку. Це теж члени нашого колективу. От ми сьогодні раді бачити вас тут. Також проходить у нас День донора і в Києві, і в Переяславу-Хмельницьку, тому ми раді бачити вас, донорів, і хочемо вітати з цим днем. Це один із тих днів, який Дає нам можливість, а також громадськості нашої країни пам'ятати, що є такі люди, які носять звання донори. Серед цих людей є і люди, які постійно, систематично, безкоштовно дарують кров для врятування життя багатьох людей. Це почесні донори, це люди особливої гуманної професії, бо це є сама найгуманніша професія, якщо її можна так назвати, тому що це люди щоденно, не щоденно, але в відповідності до порядку, який існує в донорстві, вони приходять регулярно і дають донорську кров, врятували не одне життя. Але мало сказати, що донорська кров рятує життя, вона також ставить на ноги сьогодні багатьох людей, які потребують надання медичної допомоги. Тому що кров людини – це особлива складова частина, яка носить на собі абсолютно всю інформацію, яка забезпечує цією інформацією діяльність в організмі всіх органів і систем. Вона розносить організму всі поживні речовини, вона розносить кисень. Кров також інформує організм про всякі негаразди, які можуть з ним статися. І коли людина йде до лікаря, то перш за все їй лікар пропонує, що зробити? Зробити аналіз крові. Тому що це безцінна інформація для лікарів. І якщо питання стояло знайти штучну кров, то це питання сьогодні, ну, можливо, дуже далекого майбутнього. Тому що ми перейшли вже не від застосування крові, медицина, а більше йде до застосування складових частин крові. І чи достатньо донорської крові? Звичайно, хочу вам сказати, недостатньо. Чим буде кращою наша медицина, тим буде більше вона потребувати крові. Це говорить досвід європейських країн. Якщо ми говоримо, що в нашій державі всього на із тисячі 12 чоловік є донорами, то в європейських країнах 32 в середньому на Європу. Росія показник дала 18.
Значить, нам з розвитком медицини донорів буде потрібно більше і більше. Але чи є це проблемою? Європейські країни говорять, що це не є проблемою сьогодні, тому що вони повністю перейшли на добровільне, безкоштовне донорство. Людина дає кров добровільно, і якщо хворий лежить в лікарні, то це не є проблемою самої людини чи її сім'ї, де взяти кров. Це є проблемою тої структури, яка займається заготівлею донорської крові. А лікар повинен лікувати і не думати про те, де він візьме, а тим більше не повинен говорити родичу про те, щоб він знайшов де-небудь кров. Тому перехід от до такого донорства і повинна взяти наша країна. Дозвольте ще раз вас вітати з цим днем і плекати надію на те, що донорство буде популярним. Людина, що здає кров, це здорова людина. І кожен із громадянів України, який досягне повноліття, буде йти в центр крові для того, щоб здати кров і засвідчити те, що він є здоровою людиною, і на майбутнє він зобов'язується підтримувати регулярно своє здоров'я шляхом отримання інформації від центрів крові про те, що він є здоровим. А якщо є якісь відхилення, то він буде своєчасно впливати на них і підтримувати своє здоров'я. Тож будьте здоровими, будьте активними, приходьте до нас, а ми, як матимемо можливість вас прийняти, але будемо намагатись прийняти вас якнайкраще.
Бажаю вам здоров'я и хотела бы <clears throat> отметить тех доноров, которые сегодня в этот значний день сдали кровь безкоштовно у нас в центре крови. Светлана, подойдите сюда, пожалуйста. Сахарова Оксана, будь ласка. Ми маємо вручити таку відзнаку. Блайзер. Донор крові, рятівник життя.
Давайте вже зразу будемо одягати.
Таку футболочку, бачите? Так. І значок. Поділись життям, здай кров. У вас є значок, добре.
Вже є, да. Комусь ще достану.
Так. Дякую вам, Оксана.
Добре, і вам дякую.
Яцюк Наталія, співробітник Центру крові, старша медсестра відділу комплектування донорських кадрів. Значок у нее есть, футболочка есть, мы ей вручаем блазера. Гейкаленко Елена, операційна медсестра відділу заготівлі донорської крові. Так. Леночка, футболочка. Так, значочек и блазер. Спасибо тебе. Гуць Тамара. Де вона, наша зайка? Сьогодні Тамара наша здала 39-й раз безкоштовно кров. Підходь сюди, хай тебе там тримай. Будь здорова, носи і підтримуй донорський рух. Спасибо. Лиманский Владимир.
Він очолює громадську організацію «Українці Сходу». І сьогодні він здав у нас вже в другий раз безкоштовно кров.
Надеемся на нашу тесную работу с вами
И взаимодействие.
и взаимодействие, да, по донорству.
Спасибо.
Організація, яка погодилася з нами співпрацювати і постачати нам.
Пожалуйста. Так. Мы сегодня пригласили к нам почетных доноров України. Ну, Петро Трохимович вже сказав, яка це важна місія. Це донори, які безкоштовно всю жизнь практично здавали свою кров і врятували життя хворим. Тому ми теж хочемо привітати їх і подарувати їм невеличкі такі подарунки. Почетный донор, сотрудник Центра крови. Пожалуйста. Так. Дякуємо вам. Тетяна Сазоновна Мартиненко, завідуюча імунологічної лабораторії Центру крові, почесний донор України. Дякуємо, Тетяна Сазоновна.
Дякуємо і вам. Підтримуйте донорство в Україні.
Дмитренко Любов Сазоновна, почесний донор України. Співробітник. Дякую. Спасибо, Любов Сазоновна. Так, тримай. І подарунок. Дякую. Кривопішин Володимир Іванович, якщо я правильно, так?
Мы цього донора знаем, боже, я с молодости знаю его.
75-го года.
75-го года, да. Дякуємо вам. Мы рады вас каждый раз видеть у нас.
Нема. Да, я всегда прихожу, як надо.
А вам здоровья, да. А вам здоровья, всего найкращего.
Спасибо, вам тоже.
Пожалуйста. Берите подарунок вашего креста.
Спасибо.
Зеленецкий Сергей Иванович. Ну, я думаю, что этот донор нам что-то скажет. Он всегда, когда приходит к нам в гости, он такие теплые слова говорит нам.
Я очень рад, во-первых, то, что я в вашем коллективе, что я уже 26 лет уже являюсь почетным донором Украины и СССР. Я рад тем, что рождение донорства как раз совпало с моим рождением, то есть 8 травня, мая. Я как раз родился, ну, конечно, чуть позже, то есть раньше и донорское движение. Поэтому я до сих пор продолжаю активно участвовать в этом донорском движении и вовлекать массу людей, потому что я вот на своем личном примере буквально, как сказали, что донорское не только сдаете кровь и кому-то она помогает, она, во-первых, и тебе помогает, вы быть всегда здоровым. Вот мне 63 года, я буквально на днях, 2 дня назад был в Броварах и стал призером международных соревнований. Она будет украшением вашего стенда, потому что доноры должны быть всегда в почете, не только в этом, но и в спорте, в жизни и радовать. Ну и моя визитка, вы всегда меня найдете во всех уголках мира, можно сказать. Поэтому мне хочется пожелать всем донорам и начинающим. Я вижу, уже прибавляется коллектив. Я очень рад, что до сих пор здравствуют ветераны донорского движения. Ну и, конечно, куда мы без медиков? Медицина нас всегда оберегает, оживляет и дает дух нам жить и радоваться. Спасибо за все.
Дякуємо вам. Футболочку. Дякую велике.
Запрошуємо Дарину Побелінську з декламуванням вірша.
Тяжкі часи, та серце не чорніє, людське в людському вік не пропаде, чиясь судьба, чиєсь життя марніє, а хтось те бачить і на поміч йде. Мирська марнота, бакси, марки, гонор, за них безсмертя не купив ніхто. Чиєсь життя й судьбу рятує донор, і кров його освячує Христос. То це не просто кров'ю поділитись, це ще й в часи, коли сутуха гне, тож низько-низько хочеться вклонитись тим, хто в дані святому не мине. Якщо ти був, то й лишишся людина, тяжкі часи прийдуть і відійдуть. Біда навчить, а правда не загине, і кров пречиста змиє каламуть.
Запрошуємо зі своїм виступом вихованців Білоцерківського будинку інтернату.
А в нас небо
Синє небо, а в нас поле, жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, рідна та земля. Ми усі одна родина, доля жила, і від батька, і до сина сиву козака, і від матері, і від доні вірність і красу, дітям наше покоління гордо пронесу. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, рідна та земля. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, рідна та земля. Та земля. Та земля.